Блокування польсько-українського кордону відчутно вдарило по українських бізнесах-експортерах. Принаймні про це заявляють понад дві третіх топ-менеджерів компаній, які входять до Європейської бізнес-асоціації. Вона опитала їх на цю тему, і більше як три десятки учасників опитування сказали, що для них загальна сума збитків з початку страйків становила щонайменше двадцять п'ять мільйонів євро. У перерахунку на одну компанію це майже сімсот тисяч. Як результат – зростання цін, невизначеність із майбутніми контрактами, шкода діловій репутації, перевантаження складів і навіть закриття підприємств. Одним із тих, хто відчули на собі наслідки блокування кордону, є представники агропромислового бізнесу. Більше про це будемо говорити з Тетяною Гетьман, директоркою департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, раді вас бачити. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ми почали, власне, з цього. Тож як впливає на бізнес аграріїв Львівщини блокування польськими перевізниками кордонів, оскільки ми ж все-таки прикордонна область?
Нічого нового не скажу, це дуже негативно впливає, тим більше для аграрного бізнесу Львівської області, тому що так історично склалося, що завдяки тому, що ми є прикордонний регіон, для нас ринок Європейського Союзу навіть до війни, повномасштабного вторгнення, він був одним з ключових. І відповідно після того, як порти перестали працювати в повну силу, відповідно, потік збільшився до країн Європейського Союзу. І е, на сьогоднішній день через те, що повноцінного експорту не відбувається, це дуже тисне на ціни, тому що залишки врожаю залишаються з попереднього року. Вже стартує, стартувала посівна в цьому році, і це впливає в тому числі на плани наших аграріїв щодо подальших діяльності.
Угу.
От, власне, про плани, бо як би кордон не блокували, але нам жити треба і планувати треба. Як змінилися плани аграріїв на посівну? Чого будуть сіяти більше або, навпаки, менше?
Ну, тут я хочу сказати, що все-таки справа за професіоналами, тому що наші аграрії насправді переживали не одну кризу. Вона не була така глибока, як цього разу, але були періоди, коли в нас були низькі ціни, і аграрії чудово розуміють, що єдине, що вони можуть змінити в такій ситуації, це зменшити собівартість, тобто оптимізувати свої витрати. От саме тим вони зараз займаються, і вже як показник цього є збільшення площ під озимими культурами. Вони дають на двадцять-тридцять відсотків більшу врожайність, то в такий спосіб аграрії намагаються оптимізувати свої витрати. Ну і, звісно, будуть скорочені площі під тими культурами, які є найбільш ризиковані, а це культури, які найбільше експортувалися. Наприклад, це кукурудза.
Угу.
А раніше ми вирощували там десь вісімдесят відсотків всієї кукурудзи, яку ми вирощували, ми експортували. То зараз, відповідно, ця культура вона є дуже залежна від експорту, невідомі перспективи з експортом, і наші аграрії скорочують площі під кукурудзою вже другий сезон поспіль.
Пані Тетяно, це означає, що деякі площі будуть не засіяні чи будуть засіяні якимись іншими культурами?
Скоріше за все, будуть засіяні іншими культурами, тому що не так просто відмовитись від аграрної справи, тим більше, якщо це професійне господарство, під це підв'язана інфраструктура, склади, техніка і тому подібне, це мусить працювати, і земля мусить працювати. І е, для того, щоб хоча б щось заробити, ну, є культури, наприклад, такі як соя. От вона буде в нас драйвером таким в частині збільшення посівних площ, тому що а, вона є затребувана в країнах Європейського Союзу. Ми все-таки сподіваємося, що до початку посівного е, збирання врожаю е, питання з експортом країни Європейського Союзу буде вирішено. І, відповідно, сіють більше сої. Менше кукурудзи, більше сої.
Тобто на сою, на сою в країнах Заходу ціни не падали, я так розумію, оскільки...
Це єдина культура, по якій на сьогоднішній день або стабільна ціна, або навіть рухається трішки вгору.
А чому так?
Тому що попит в країнах Європейського Союзу є доволі високий. І, окрім того, тут треба розуміти про те, що соя, наші аграрії вже зрозуміли, що вирощувати сировину – це не дуже окей. І зараз активно впроваджуються проекти з переробки сої тут всередині. Тобто ми вже починаємо думати не про те, що туди вивезти просто сою, а про те, що туди вивезти, припустимо, соєвий шрот або соєву олію. Це вже продукція з доданою вартістю. От саме тому вона є і цікава там.
Ми попередній раз із вами розмовляли про фундук і фундукові сади, і теж говорили про можливості експорту фундуку, але це ще така довга перспектива. Спочатку нам треба його навчитися взагалі вирощувати на Львівщині. І пам'ятаєте, було, була така інформація, бум із фундуковими садами. Що у нас на цей рік планується? Якісь нові культури такі, знаєте, я завжди питаю про кавуни, мої улюблені, але може ще щось.
З кавунами треба почекати, <laughs> бо насправді не так тепло в нас і не так багато сонця, що ми можемо собі дозволити промислово вирощувати баштанні культури. Стосовно фундуку, це не можна назвати фундуковий бум. Насправді це просто перші фундукові сади, які почали з'являтися в нашому регіоні. Раніше, враховуючи, це дуже складний, треба розуміти бізнес, тому що це окупність там п'ять-сім років мінімум. А потім велика загроза приморозків є, саме це стримувало раніше висаджувати фундукові сади, горіхові сади, тому що в нас десь половина площі по всіх грантах, залучених по програмі «Є робота свій сад», це якраз горіхи. Отже, і зараз у зв'язку з тим, що зими стають більш м'якішими і загроза заморозків менша, то, відповідно, люди от впроваджують такі проекти. Це дуже круто, насправді, бо тут навіть не про експорт, тут є ще де працювати на внутрішньому ринку.
Пані Тетяно, мені здається, що аграрний бізнес, він найбільш такий тривалий. Тобто очікувати інвестицій, повернення коштів з цього бізнесу потрібно, напевно, ну, дуже довго. Якщо люди інвестують в сільське господарство, це означає, що вони вірять в економіку, вірять в цю країну.
Вони вірять в свою справу, вони вірять в майбутнє аграрної галузі, вони розуміють, що люди завжди їли і будуть їсти, і тому попит на їхню продукцію буде завжди.
Як їм в цьому сприяє держава, зокрема Львівська обласна адміністрація? Чи є програми, які допомагають аграріям почати свій бізнес або впроваджувати його, продовжувати?
А ми зараз розпочали наш щорічний цикл семінарів в районах, де ми скликаємо аграріїв і пояснюємо їм, а, такі фінансові можливості є на рівні області, на рівні держави, на рівні громад, з проєктів міжнародної технічної допомоги. Це мінімум дві години розмови, тільки ми даємо інформацію.
Угу.
Насправді таких програм зараз стало дуже багато. Класичні програми державні, до яких звикли наші аграрії, які активно критикувалися, вони зараз не працюють. Єдина програма – це на сьогоднішній день це відшкодування техніки українського виробництва, нової української техніки двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Все решта – це програми або міжнародної технічної допомоги, або місцеві бюджети. Ми є дещо обмежені в законодавстві цього року, тому ми виділили наразі тільки п'ять, нам виділили з обласного бюджету тільки п'ять мільйонів гривень, і це будуть пільгові кредити, це будуть найдешевші кредити в Україні під три відсотки річних. Ми будемо надавати суб'єктам господарювання, які з засновниками яких є військові, учасники
Угу.
Угу.
бойових дій. Будемо давати до семисот тисяч гривень на обігові витрати, на провадження діяльності. Це на сьогоднішній день все, що ми можемо зробити з обласного бюджету.
У сфері агропромислового бізнесу.
Та, у, у сфері агропромислового бізнесу. Ну, я кажу за свій департамент.
Угу.
Але є програми такі, як є робота, припустимо, це сади, теплиці, новий рівень – це переробка. В минулому році десь тридцять заявок було тільки погоджено і профінансовано з Львівської області. Це проекти, створені тридцять проєктів з доданою вартістю. Оце інвестиції, які вдовгу, тобто це ті бізнеси, які починають стимулювати розвиток інших виробничих проєктів навколо себе.
А чи можете ви детальніше розказати про ці проекти з доданою вартістю? Наприклад, що це за проекти?
Переробка сої, переробка овочів, заморозка ягід, все це те, що, ну, виросте, те, що виросло, зібрали, це сировина. Навіть просто запакувавши ягоду в якісне пакування, ви вже отримаєте додану вартість, бо це пакування, це естетично, і за це готові люди платити більше.
Угу.
Тут є таке, знаєте, упередження, і, на щастя, наші аграрії, особливо виробники крафтової продукції, це така унікальна, дорога продукція з особливими смаками, вони вже відійшли від того стереотипу, що якщо у українців немає грошей, то вони куплять будь-що, аби було дешевше. Ні, куплять менше, але куплять якісніше. Тому от на цьому робиться акцент, тому треба створювати додану вартість.
Угу.
Ну і наш споживач, він залишається доволі патріотичним.
Угу.
Якщо це українське, може дозволити купити собі дорожче.
Угу.
Виходячи, власне, з вашої відповіді, чи стимулює якось держава, щоби е, Засновники бізнесу акцентували власне свою діяльність на виробництві продукції з доданою вартістю.
Так, власне, тому що е, програма «Є робота» – це фактично от, е, новий рівень. Це програма, яка дає гранти до восьми мільйонів гривень на створення об'єктів з переробки. Або вдосконалити існуючі лінії, або ви вирощуєте сировину, берете ті гроші і починаєте переробляти ту саму сою на соєву олію. Далі, програми є на рівні ФАО. Ми є пілотним регіоном, де реалізується програма ФАО, підтримуються господарства, які займаються виробництвом молока, ягід, овочів, рибництва. Там теж даються гранти, не просто як дотації на землю, даються гранти на те, щоб створити об'єкти з доданою вартістю. Тому я можу сказати, що майже всі програми, ну більшість принаймні, ті, які зараз пропонуються для аграрного сектору, вони сфокусовані, перше, на мікро і малих суб'єктів господарювання, друге – це на створення доданої вартості. Я думаю, що в такий спосіб це буде стимулювати об'єднуватись навіть наших суб'єктів господарювання навколо лінії, яка заморожує ягоду, можна створювати виробничі об'єкти.
Угу. Ну і плюс стимулювати вихід на міжнародні ринки і на експорт.
Власне, власне, тому що Україна є одним з, ну, вагомих постачальників замороженої ягоди в країни Європейського Союзу.
Я думаю, що в найближчому майбутньому вона не буде, буде не одним з, а буде провідним лідером постачання такої продукції. Тетяна Гетьман, директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації, була гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили про проекти, бізнес-проекти для аграріїв, які починають свій бізнес або хочуть розвиватися далі.